Дуже крута новина для тих, хто працює віддалено. Буквально місяць тому Словенія запустила свою nomad-візу, і це насправді дуже круто, тому що раніше Словенія була важкодоступна країна для тих, хто хоче просто пожити в якості номада. Видається вона на один рік без можливості продовження. Після того вам треба поїхати мінімум на шість місяців, і якщо у вас буде бажання, ви можете її знову відкривати. В принципі, по процесу того, як вона працює, це та ж сама хорватська nomad-віза, відео про яку я робив. Я посилання залишу. Давайте подивимось реквайрменти до цієї nomad-візи. Ви, звичайно, маєте мати паспорт, ви маєте працювати віддалено і маєте працювати не на Словенію, тобто ви можете працювати на українську компанію, на якусь іншу країну, неважливо, але не на Словенію. Також ви маєте заробляти мінімум три тисячі двісті в місяць, і вас попросять, скажімо, надати виписку з банку, яка буде це підтверджувати. І ви маєте мати довідку про несудимість. Я рекомендую замовляти її з України, тому що в посольстві її взяти практично нереально з мого досвіду. Тому простіше буде, скажімо, передчасно її замовити зразу за апостилем. Це буде набагато простіше. І ви маєте мати страхування. Тут дуже все гнучко, вибирайте, яке вам більше подобається. І останнє невелике уточнення – це ваш дохід. Словенія дуже красива, дуже приємна країна, але мені здається, три тисячі двісті буде маловато. Тому розраховуйте на більшу суму, хоча б чотири, чотири з половиною. Якщо ви не сам, а з сім'єю, то мені здається, що чотири – це прям базовий мінімум, який має бути.